Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва. І це головний інформаційний випуск новин. Далі про важливі події краю. Із землі та неба довелося приборкувати наймасштабнішу пожежу на Закарпатті. дев'яносто гектарів лісу на горі Савчин Ужгородського району згоріло внаслідок займання, яке тривало три дні. Гелікоптери, пожежні автомобілі та більше двохсот осіб, серед яких рятувальники, лісівники, нацгвардійці і місцеве населення приборкували загорання. Ускладнило ситуацію тримісячна відсутність опадів на місцевості, а також відсутність змоги під'їхати до осередку вогню. Яка ситуація наразі в лісі? Дивіться далі. двадцять одиниць техніки і більше двохсот осіб, серед яких рятувальники, лісівники, нацгвардійці і місцеве населення згуртовано приборкували займання на горі Савчин між населеними пунктами Бегендянська Пастіль та Костева Пастіль на Ужгородщині. Наймасштабнішу пожежу на Закарпатті, яка охопила близько дев'яноста гектарів землі і тривала три дні поспіль, ліквідували.
Причини пожежі в тому, що йде необережне поводження з вогнем, місцеве населення йде в ліс, значить, попри заборону відвідування лісів сьогодні. От, тому ще раз хочеться попередити місцевих людей, щоб обережно поводились з вогнем і по мірі можливості утримались зараз від відвідування лісових масивів. Задіяні працівники лісової охорони в кількості сто чоловік, двадцять пожежних автомобілів, працівники Де Ес Ен Ес, поліція, прикордонна служба. От, також задіяна спецтехніка, це вертольоти Мі вісім та літаки.
Доступу до місця загоряння на лісовому масиві не було, тож вогнеборцям нелегко вдавалося приборкувати масштабне займання. Серед складнощів у гасінні і залишки сухого поваленого лісу, і тримісячна відсутність дощу у гірській місцевості. Відтак працівникам Де Ес Ен Ес довелося залучати гелікоптери, з яких проводили аеророзвідку і здійснювали шістдесят скидів води на осередки займання.
Ситуація була критична, тому що пожежа розпочалася в четвер після обіду з пів гектара лісу. Вночі після дванадцяти згоріло вже більше десяти гектарів лісу. Загалом вогнем пройдено площу понад дев'яносто гектарів. Це дуже складна пожежа, яка обумовлена тим, що це залишки поваленого лісу після вітровалу у чотирнадцятому році. Його залишили в зв'язку з тим, що неможливо його було звідси забрати і вирізати, і лишили для перегнивання. От він сухий ліс, ідеальна умова для того, щоб горіло.
І от ці п'ятдесят гектарів, які вони тут залишили, от вони із них практично все згоріло. І додатково повалені старі дерева, за шість років вирос молодий ліс. Це все нам ускладнювало гасіння, проїзду нема, скалиста місцевість, вночі дуже складно гасити. Тому прийнято рішення було залучати авіацію.
Близько трьох діб тривала ліквідація наймасштабнішого займання лісової місцевості на Закарпатті. Сьогодні відповідні фахівці стежать за ситуацією, аби осередки вогню знову не спалахнули і залишалися під контролем.
Площею пройдено пожежі орієнтовно дев'яносто гектарів. Ситуація повністю контрольована, пожежа ліквідована. От, на сьогоднішній день знаходиться Державна лісова охорона, вона несе чергування, от, цілодобове, тому що десь ще є трішки задимлення якесь, от, то воно ліквідовується. Збитки тільки будемо оцінювати, тому що було дуже велике, ще раз повторюся, задимлення, і ми не могли потрапити на дану територію. Тому збитки уточнюються і, і будемо їх рахувати. В даний час зараз задіяно шістдесят чоловік лісової охорони, яка е, чергується, значить міняється, і, і вони там на місці знаходяться постійно.
Нагадаємо, зараз в області діє заборона відвідування всіх без винятку лісів. Тож лісівники закликають населення неухильно дотримуватися вказівок, аби не допускати подібних займань. Герої не вмирають. Сьогодні у Мукачеві попрощалися із загиблим на війні полковником Ігорем Олексюком. Сотні людей зібралися біля кафедрального собору на честь ікони Почаївської Божої Матері, аби віддати шану полеглому полковнику Ігорю Олексюку. Військовий героїчно загинув, захищаючи батьківщину та всіх українців від безжального ворога. Щиро співчуваємо родині та близьким. Вічна пам'ять герою. Поранені поліцейські сім'ями поїхали на реабілітацію до Угорщини. Ці правоохоронці з перших днів повномасштабного вторгнення перебували на фронті у різних областях країни і отримали поранення. Десятиденний відпочинок для тридцяти осіб у курортних містах області Саболч-Сатмар-Берег вдалося організувати завдяки Європейському об'єднанню територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА, засновником якого є Закарпатська обласна рада. Підтримку проекту на прохання голови Закарпатської ОВА Віктора Микити надало Міністерство зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини та Генконсульство Угорщини в Ужгороді. Провести групу на відпочинок прийшли голова ОВА Віктор Микита, виконуючий повноваження голови Закарпатської облради Андрій Шикета, заступник голови ОВА Ігор Шинкарюк та заступниця товариства ТИСА Юдіта Євчак. На угорській стороні поліцейських зустріла директорка товариства ТИСА Андреа Сабоне Цап, яка протягом усіх десяти днів опікуватиметься приїжджими.
Навчання в школах можуть організувати у змішаному режимі. Про це зазначив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. За його словами, освіта готова до того, що процес навчання буде в змішаному режимі. Адже це буде певним чином чергувати очне з онлайн-навчанням і дасть можливість кожному викладачу формувати певну черговість у засвоєнні матеріалу. Або це буде очно, або онлайн, і тим самим на сьогодні вже є і методики, і навіть у платформі Всеукраїнській школі онлайн передбачена побудова індивідуальної освітньої траєкторії кожного учня і разом з кожним вчителем, сказав Шкарлет. Він також наголосив, що початок навчання буде виключно в рамках безпекової ситуації, а рішення щодо участі кожної дитини в освітньому процесі буде ухвалюватися батьками. перше вересня вже не за горами, тож і освітні заклади області готуються до старту навчального року. Зокрема, у Великолучківській територіальній громаді наявні двадцять три навчальні заклади, втім в жодному з них немає підвального чи цокольного приміщення. Натомість у громаді шукають альтернативи для безпеки дітей, а також найближчі будівлі фізичних та юридичних осіб, які надають у користування під час повітряної тривоги. Це вихованці з Няцівського дитсадочка, у приміщенні якого відсутнє бомбосховище. Пролунав сигнал повітряної тривоги, тож малечу потрібно відвести у безпечне місце. Через відсутність такого безпосередньо у закладі керівництво дитсадочка знайшло альтернативу.
Нам порекомендували знайти укриття у радіусі п'ятсот метрів від нашого закладу. І ми домовилися із власницею даного дворогосподарства, і вона погодилася прийняти, так як у них є підвальне приміщення, в яке ми можемо розташувати таку кількість діток. Склали з нею угоду про оренду даного приміщення, облаштували його і так приводимо діток. Коли є сигнал повітряної тривоги, ми приводимо діток сюди в укриття.
Тут малечі розповідають казки, гуртом співають пісні та виконують активні руханки. Для цього укриття поповнили книгами, іграшками, а також всім необхідним.
Дане укриття розраховано в середньому на тридцять-тридцять троє діток, так як у нас в середньому кожного дня відвідують така кількість діток. У даному укритті ми розташували лавочки, матрац на, на всякий випадок, пледи, іграшки для того, щоб діток відволікати від якоїсь напруженої ситуації, вода питна, одноразові стаканчики, вологі серветки, вогнегасник є, є інструмент, якщо, не дай Бог, в якомусь випадку нас засипле, щоб ми могли роз, розгребсти. Є горшки для діток, аптечка обов'язково повинна бути, у нас вона є на стільчикові.
А ось у Великолучківській школі, в якій навчається більше тисячі двохсот діток і де також відсутнє підвальне чи цокольне приміщення, знайшли інший вихід із ситуації.
Це перший поверх нашої школи, відведені ці приміщення.
Е, Маємо лавочки, стільчики, бутильовану питну воду з тим, щоб дітям було комфортно, ну, наскільки можна під час повітряної тривоги вважати це комфортом. Е, Сподіваємося, що все буде добре. Е, Плануємо або навчання в дві зміни, поки що над цим, або змішане навчання, очевидно, буде найкращим для нашої школи. Тому що у нас наразі тисячу, більше тисячі учнів, плюс учителі, техперсонал, маємо забезпечити укриття для тисячі сто осіб.
Загалом у Великолучківській територіальній громаді із двадцяти трьох навчальних закладів в жодному немає підвальних приміщень. Утім, тут створили спеціальну комісію, яка спільно з працівниками Де Ес Ен Ес та Держпродспоживслужби готує школи і дитсадочки до навчання, аби зробити його безпечним.
Організація освітнього процесу у нас буде здійснюватися на перших поверхах. За правилом двох стін, відповідно, будемо укріпляти з зовнішньої сторони це місок, мішки, пісок, бетонні плити, блоки, бетонні блоки. Відповідно, таким чином будемо укріплювати зовнішні стіни, якщо це необхідно, ну, це закладувати, зокрема, віконні пройоми для того, щоб убезпечити наших дітей під час дії режиму повітряної тривоги. Зокрема, сім закладів освіти. Це корпус початкової школи Ракошинської школи першого-третього ступеня, де навчається, ну, початкова школа, це чотири класи. Це будівля з дерев'яним перекриттям, без підвального приміщення. Червенівська школа першого ступеня, так же само початкова школа, дерев'яне перекриття. Є в нас заклади дошкільної освіти, одноповерхові будівлі. В таких закладах ми будемо виходити з ситуації таким чином, що будуть укладатися договори з фізичними особами для того, щоб за допомогою їх підвальних приміщень ми могли укрити дітей під час дії повітряної тривоги.
Наразі у більшості освітніх закладів проживають внутрішньо переміщені особи. Утім, вже незабаром людям нададуть нові прихистки, а малеча зможе повернутися до навчання. двадцятитрирічний закарпатець у столиці України вирощував коноплю. У Києві на бульварі Перова під час відпрацювання оперативної інформації затримали невідомого, який повертався додому з відділення пошти. Чоловік забрав посилку з наркотиками. Як з'ясували, канабіс він придбав в інтернеті для власного споживання. Під час перевірки в уродженця Закарпаття дев'яносто дев'ятого року народження правоохоронці вилучили близько трьохсот грамів речовини рослинного походження. Також за місцем проживання був проведений санкціонований обшук, під час якого у квартирі виявили тринадцять кущів коноплі. Їх зловмисник вирощував у домашніх умовах. Кущі та інші речові докази злочинної діяльності вилучили і направили на відповідні експертні дослідження. Зловмисника затримали і відкрили кримінальне провадження.
За шість днів патрульні виявили на Закарпатті двадцять вісім п'яних водіїв. Такі дані опублікували в управлінні патрульної поліції області в період з восьмого по тринадцяте серпня. Так, за цей період копи зафіксували двадцять вісім випадків керування у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. А от загальна сума штрафів склала шістсот шістдесят три тисячі гривень. Жителям Мукачівщини заборонили купатися та ловити рибу у річці Латориця. До такого висновку дійшли фахівці з Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області. Згідно з результатами досліджень, у воді виявили штами, ідентифіковані як холероподібні нетоксигенні вібріони, які можуть викликати захворювання на холеру. Відтак, медзакладам рекомендували посилити увагу до ідентифікації кишкових захворювань, а відповідним службам забезпечити очищення та дезінфекцію стічних вод в річці Латориця і контролювати подачу якісної та безпечної питної води для населення. Цими вихідними на Вільшанському водосховищі волонтерський проект «Чисто де» вкотре влаштував масштабне прибирання, на яке приїхали більш ніж двісті українців з різних регіонів. До заходу, перш за все, долучились мешканці Буштинської громади. Толока під назвою «Прибери Карпати, як у себе біля хати» була розпочата подружжям Романом та Оленою Жук та з кожним разом успішно приваблює нових учасників і допомагає очищати водосховище від сміття, яке паводки приносять сюди із собою. Окрім прибирання, для учасників толоки влаштували і екопікнік, на якому виступили музичний гурт «Анця» та театр вогню «Fire Life» з видовищним вечірнім шоу. У серпні це вже п'ятнадцятий за рахунком екологічний захід із прибиранням навколишнього середовища. Фестиваль повітряних зміїв під гаслом «Вільний вітер. Вільна Україна» цьогоріч зібрав близько сотні дітей разом із батьками. Організували його на галявині біля підвісного мосту в Ужгороді представники громадської організації «Довкілля для дозвілля» спільно з благодійним фондом «Я хочу жити» та низкою спонсорів. Відтак усі учасники мали змогу запустити в небо повітряного змія, а також взяти участь в конкурсах, майстер-класах і добре розважитись.
Радість і незабутні враження від вперше запущеного в небо повітряного змія. Вільний вітер, вільна Україна. Під таким гаслом на набережній Ужгорода зібрали понад сотню діток разом з батьками на фестивалі повітряних зміїв.
Фестиваль ми із дороги життя з особливими дітками. Привезли нас автобусом догуляти після Анталовців. Андрійко перший раз бачить змія, вчимося запускати. Я теж його ніколи не запускала. Веселимося.
Як враження?
Поїли морозиво. Ну, поки що весело.
Ми музику почули і ми вирішили піти дізнатися, що тут відбувається. І ми сюди прийшли, тут дуже класно, і ми почали тут бути.
Дуже гарний фестиваль. Дочка довольна. Ми самі з Запоріжжя, тому нам дуже приємно, що організовують такі для нас <laughs> теж фестивалі, що ми можемо брати в них участь. Ну, дякуємо Ужгороду за те, що такий привітливий.
Запускаємо перше. Нам дуже подобається.
А звідки ви?
Ми з Запоріжжя.
Запускала змії.
Як?
Весело було, ляла, кря-кря.
Окрім веселощів з повітряними зміями, малеча мала змогу взяти участь у майстер-класах, розвагах з клоунами та мімами, а також розважальних конкурсах та створенні патріотичних малюнків, які відправлять на передову.
Ми плетемо е, брелочки в техніці макраме. Е, плетемо з натуральних ниточок і дуже корисно для різні візерунки. Да? Може бути браслети, хтось з діток е, сплів мамі навіть, хтось собі. Е, так відволікаються і працюють ручками, що дуже-дуже сприяє розвитку і півкуль. І в наш час це взагалі були такі розвиваючі заняття в будинках там дитячої творчості. А зараз у діток немає такої нагоди, але ще такі от майстер-класи намагаємося їм показати, донести до їх відома таку техніку плетіння.
Діти малювали сьогодні Україну і клеїли на неї сердечка з фоамірану, вирізали з такого паперу і клеїли. Кожне сердечко означає село або місто, якийсь населений пункт України. І ці сердечка діти сьогодні приклеювали, їх було сьогодні вже багато тут, кожен приклеював своє сердечко. І вийшла така красива карта.
Ідея заходу виникла у представників громадської організації «Довкілля для дозвілля». Організовують його уже другий рік поспіль, цьогоріч за підтримки благодійного фонду «Я хочу жити» та низки спонсорів.
Даний фестиваль є благодійний. Хочемо допомогти точково одній сім'ї, яка потребує нагальної потреби у реабілітації двох сестричок. Ось захід благодійний. Тут у нас дітки ходять, граються з мімами, з клоунами, проводять аквагрим, майстер-класи різні. Діткам роздають безкоштовно соціальної служби змії, солодощі, соки.
Фестиваль розрахований на двісті сорок дітей. Безкоштовно будемо роздавати змії для вимушених переселенців та для дітей з неблагополучних сімей. У нас сьогодні ми роздавали безкоштовно морозиво для діток, у нас є декілька наметів з різними майстер-класами, з клоунами, мімами. Ми малювали вільну Україну і ми з дітками робили листівки для наших незламних воїнів, котрі ми обов'язково їм передамо.
Це все, чим ми хотіли з вами поділитись. Дякую за увагу. Вдалого робочого тижня і мирних новин. До зустрічі!